Робота співробітників Служби безпеки України не припиняється ні на мить. Спеціалісти продовжують виявляти та викривати інформаторів та колаборантів, які перейшли на бік агресора. Так, С Б У викрила ще одного ворожого інформатора, який зливав окупантам відомості про роботу українських П П О та артилерії на Донеччині.
Зловмисник шпигував за місцями розташування підрозділів Збройних сил України в Костянтинівці та прилеглих сілах. Усю зібрану інформацію зловмисник зливав в чат однієї з проросійських груп в соціальному месенджері, яка адмініструвалася представниками ворожої спецслужби. У переписці неодноразово наголошувалось на тому, що вся зібрана інформація буде використана для нанесення та коригування ворожого вогню,
За матеріалами слідства зловмисником виявився сорокадев'ятирічний мешканець Костянтинівки.
який особисто обходив місцевість та збирав інформацію. У рамках оперативної комбінації співробітники Служби безпеки затримали ворожого інформатора під час перетину ним блокпосту. Наразі він перебуває під вартою. Йому повідомлено про підозру за частиною другою статті сто чотирнадцятої з позначкою два.
Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон, який він використовував для протиправної діяльності. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до восьми років позбавлення волі.